Ці історії трапилися з дівчинкою Христею. В неї був цікавий талант. Все, за що вона бралася, в неї виходило одразу і бездоганно. А ви були у місті Лева часів козаків? Давайте помандруємо. Христя навчилася у пана та пані Нюхачів робити смачні помазанки. <laughs> Це так вони парфуми свої називали. Побуває у справжній копальні кави та дізнається таємницю пана Підземельного, як видобувати каву. Навчиться чаклувати бруківку разом із сажотрусами. Навіть дізнається про кепський напій пана Зеника і зробить висновок, що смачніше за лимонад тітоньки Ві просто не існує. Проте, крім цікавих і веселих навчань, перед Христею постане питання, як врятувати смертельно хвору подругу Ганнусю. Тільки квітка папороті та сила духу зберегти її допоможе дівчині. Перед нами постає світ мрій та спогадів української старовини. Чи можна оживити ляльку-мотанку? І чому у неї немає очей? Чого звичайнісінька писанка може стати чарівною? І врешті-решт, чи вистачить у Христі часу вишити такий довгий рушник, щоб заховати всіх-всіх мешканців від ворогів? Все це у казках про Христю, майстриню на всі руки.